Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Як почуваються рослини взимку». Розгляньте, будь ласка, малюночки. На малюночку ми бачимо дерево у різні пори року. Скажіть, будь ласка, як змінилися дерева взимку? Звичайно, взимку дерево стоїть без листочків із голими гілочками, вкритими сніжком. Тобто на зиму дерева скидають все своє листя. Погляньте на наступний малюнок. Перед собою ми бачимо ялинку і сосну. А як змінилися ці дерева взимку? Ніяк, правильно. Дерева такі, як ялинка, сосна, ялівець, смерека, вони вічно зелені, що влітку, що взимку їхній вигляд не змінюється. Взимку рослини перебувають в стані спокою. Вони ніби заснули. В сплячому царстві лісу, на перший погляд, дерева без листя дуже схожі одне на одне, але насправді це не так. Як ви думаєте, як розпізнати таке дерево, як береза взимку? Взимку найлегше впізнати саме березу. Її біла з чорними плямами кора видна здалеку, а ще на її гілочках висять сухі сережки. Як розпізнати липу взимку? Кора у цього дерева темна, міцна, у дрібних тріщинках. А на деяких гілочках зберігаються горішки з крильцями. Це її насінинки. Ось погляньте, ці горішки з крильцями зображені на малюнку біля дерева. Як можна розпізнати клен взимку? На клені тріпочуться від вітру крилатики. Ось такі, які зображені саме на цьому малюночку. Крилатики, дітки, це теж рослинки, які належать дереву клен і мають в собі насіннячко. Якщо придивитися, то можна помітити, що на гілочках дерев є невеличкі плоди з насіннячками і бруньки. На гілках завжди залишаються маленькі бруньки навіть взимку. Зовні бруньки вкриті темними міцними лусочками. Подивіться уважно, це показано на нашому малюночку. А всередині бруньки є дуже дрібненькі, маленькі, соковиті зелені листочки, які весною почнуть рости.
Цікаво знати, що наприкінці січня на вербі бруньки збільшуються, скидають свої лусочки і вкриваються світлим пушком. І цей пушок ми звикли називати вербовими котиками. Так, дітки, саме так цвіте дерево верба, ось такими пухнастими, м'якенькими вербовими котиками. Як розпізнати взимку ялинку чи сосну? Ялинка, сосна, ялівець – це хвойні дерева. Хвойні дерева залишаються вічно зеленими. Вони скидають свої хвоїнки поступово і дуже повільно, що ми навіть не можемо побачити і помітити процес зміни хвої на хвойних деревах. Чому ялина і сосна зелені взимку? Хвоїнки ялини і сосни вкриті товстою шкіркою, яка дуже добре утримує вологу. Хвоїнки випаровують вологи значно менше, ніж широке листя листяних дерев і кущів. Ось саме тому хвойні дерева не засихають взимку і поступово змінюють хвоїнки непомітно для нашого ока. Дітки, пригадайте, а як пристосувались до зими трав'янисті рослини? Майже всі трав'янисті рослини відмирають. Однорічні трав'янисті рослини перед тим, як загинути, залишають у ґрунті своє насіння. Багаторічні трав'янисті рослини відмирає в них лише верхня частинка, а нижня частинка, тобто корінь, залишається в землі. Дітки, яка частина в трав'янистих рослинах відмирає? Верхня частинка надземна, тобто та частина трав'янистої рослини, яку ми з вами бачимо. А насіннячко і коріння або бульби, луковички, які знаходяться в ґрунті, вони залишаються живими, але взимку вони у стані спокою. Залишаються зеленими деякі трав'янисті рослини навіть взимку. Під пухкою сніговою ковдрою залишаються зеленими такі рослини, як суниця, барвінок, журавлина, озимі жито і пшениця. І коли настає перше тепло, тоді ці рослинки починають рости, але вони не сохнуть і не відмирають взимку під снігом.
Цікаво знати, під шаром снігу та опалого листя в таких рослин, як проліски, підсніжники, ряст, з'являються пуп'янки, які з настанням тепла розпускаються і перетворюються у квіти. Дітки, що таке пуп'янок? Пуп'янок – це початок квіточки, листочка або пагону рослини. Іншими словами, пуп'янок – це брунька. Цікаво знати, життя рослинам узимку зберігає сніжна ковдра, яка вкриває нашу землю. Температура повітря під снігом, навіть якщо його товщина всього-навсього десять сантиметрів, завжди буде на п'ятнадцять-двадцять градусів вищою, ніж зовні. Тобто під снігом завжди тепліше. Тому, дітки, якщо взимку випадає дуже багато снігу, це прекрасно для рослин. А зараз давайте ми з вами пограємо в гру, яка називається «З'єднай лініями частини речення». У нас є три речення. З лівої сторони початок речення, з правої сторони його продовження. Так от, дітки, нам необхідно кожну частинку речення з лівої сторони об'єднати з частинкою речення, яка належить до цього речення з правої сторони. Давайте спочатку ми прочитаємо частинки речень, які знаходяться з лівої сторони. У глибокому спокої перебувають, на зиму відмирають, залишивши в ґрунті насіння, залишаються зимувати у вигляді кореневищ та бульб. Тепер читаємо, що знаходиться з правої сторони. Однорічні трав'янисті рослини, дерева, кущі і трави, багаторічні трав'янисті рослини. Ми з вами знаємо з першого класу, що е, рослини поділяються на три групи – дерева, кущі і трав'янисті рослини. Трав'янисті рослини, в свою чергу, розгалуджуються на однорічні, які ростуть лише один рік і відмирають, але залишають своє насіння в ґрунті, та багаторічні рослини, які ростуть постійно кожної весни через те, що корінь або бульба чи луковичка залишаються в ґрунті. Так от, дітки, давайте ми з'єднаємо до першого речення лівої частинки, приєднаємо його праву частинку. У глибокому спокої перебувають що?
Дерева і кущі, правильно, їх сокорух припиняється, і вони нібито залягають у сплячку. Далі на зиму відмирають, залишивши в ґрунті насіння, які рослини? Однорічні трав'янисті рослини. Молодці! Ну і останнє речення. Залишаються зимувати у вигляді коренищ бульб багаторічні трав'янисті рослини. Молодці! А зараз, дітки, я пропоную вам відкрити свій зошит та виконати завдання в зошиті на сторінці шостій сьомій разом зі мною. Сторінка шоста, завдання перше. Віднови прислів'я за допомогою ліній. Будь ласка, подивіться на малюночку, ми бачимо сніжинки. В кожній сніжинці написано слово. Дітки, нам необхідно розташувати ці слова так, щоб вийшло речення. Перше слово ми пишемо з великої букви, тому це буде слово «добрий». Давайте переглянемо, які тут є слова. Сніг, добрий, ліг, що, той, вчасно. Слово «добрий» з великої букви – це буде перше слово в реченні. Слово «ліг» із крапочкою – це буде останнє слово в реченні. Слово «сніг» із комою – це буде е, серединка речення і всі інші також. Ну ось давайте спробуємо з вами об'єднати ці слова по черзі у речення. Добрий той сніг, що вчасно ліг. Так, дітки, правильно. Добре той сніг, що вчасно ліг. Будь ласка, візьміть простий олівець або кольоровий олівець. Зупиніть це відео та в своєму зошиті об'єднайте сніжинки таким чином, щоб у нас вийшло речення. Дітки, а як ви розумієте це речення? Добрий той сніг, що вчасно ліг. Сніг має йти в ту частину зими, коли це необхідно, коли дуже сильні морози, так? Тим самим він допомагає рослинам, які знаходяться під ґрунтом, не замерзнути і не загинути. Молодці! Сторінка шоста, завдання друге. Упізнай дерево за його зимовою гілкою. Поєднай стрілочкою малюнок з назвою дерева. Подивіться, ми бачимо чотири малюночки, на яких зображені гілочки дерева. А внизу назви: горобина, ялина, береза, сосна. Так от, дітки, кожну назву дерева ми маємо стрілочкою, простим олівцем або кольоровим олівцем приєднати до малюночка, на якому зображене саме це дерево. Перше слово, назва дерева горобина. Дітки, ану подивіться уважненько і скажіть, де на цих малюночках зображена горобина?
Ось вона, діти, її червонясті кетяги звисають з гілочки, вкриті снігом. Так, об'єднайте, будь ласка, слово горобина із четвертим малюночком. Далі, дітки, шукаємо ялину. Де ялина? Зверніть увагу, дітки, що ялина і сосна, яка теж є, це зовсім різні дерева. Ось ялина, правильно, на її гілочках малесенькі голочки, які дуже щільно обліплюють гілочки. І шишки в ялини дуже довгі і м'якенькі. Об'єднайте, будь ласка, слово ялина з малюночком. Далі, дітки, дерево береза. Ось воно на першому малюночку. Дерево береза має дуже довгі гілочки, на яких ростуть листочки. Об'єднайте, будь ласка. Ну і остання сосна – це другий малюнок. Сосна теж має голочки, але її голочки не так щільно обліплюють гілку. І дуже великі і колючі. А ще шишка у сосни менша, ніж у ялинки, і дуже тверда. Будь ласка, дітки, виконайте це завдання у своєму зошиті. Сторінка шоста, завдання третє. Погляньте на малюночок. Скажіть, скільки бруньок зображено на гілці. Якщо вам потрібно зосередитися, поставте відео на паузу та порахуйте кількість бруньок. Так, дітки, на малюночку зображено сім бруньок. Давайте ми з вами їх покажемо. Перепрошую. Ось перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і ось там маленька сьома. Запишіть, будь ласка, в клітиночку цифру сім. А тепер, дітки, нас просять стрілочками показати, позначити, де у бруньок лусочки. Ось, дітки, лусочки у наших бруньок. Тобто все, що покриває бруньку, це є лусочка. Будь ласка, виконайте це завдання у своєму зошиті. Сторінка шоста, завдання четверте. Доповни речення. Ріст рослин узимку. А. Припиняється, Б. Сповільнюється, В. Пришвидшується. Дітки, нам необхідно обрати правильну відповідь, яка буде відповідати нашому реченню. Ріст рослин узимку сповільнюється, вони не пришвидшуються і не припиняють рости, а нібито засинають. Це відповідь Б. Обведіть, будь ласка, відповідь Б простим олівцем або кольоровим.
Сторінка сьома, завдання п'яте. Розгляньте малюнки, які зображені на екрані і у вашому зошиті. Запишіть назви рослин, які під снігом залишаються зеленими. Пригадайте, дітки, сьогодні на уроці я говорила про ці рослинки. Погляньте уважно на першу рослинку. Зелені листочки. Що це за рослина? Це барвінок. Підпишіть, будь ласка, назву цієї рослинки. А тепер подивіться уважно на наступний малюночок. Зелені листочки, червоненькі ягідки, вони такі з кислинкою трішечки, дуже смачні, особливо взимку. Що це за рослина? Це журавлина. Підпишіть, будь ласка, назву цієї рослини у своєму зошиті. Сторінка сім, завдання шосте. Розгляньте шишку сосни за допомогою лупи. Ну, я, дітки, думаю, що, на жаль, у вас зараз немає такої можливості розглянути так детально шишку сосни. Але ми всі з вами бачили сосну і знаємо, що ось тут всередині нашої шишки знаходиться насіннячко. Під лусочками кожної шишечки знаходиться насіннячко. А ось саме, як воно виглядає, нам необхідно намалювати у нашому місці для малювання. Для того, дітки, щоб ви впоралися із цим завданням, я підготувала вам підказочку. Подивіться, сама насінинка шишечки дуже маленька, але від неї росте нібито ось таке крило, нагадує крило пташки. І воно дуже тонесеньке і легесеньке. Саме за допомогою ось цього крильця насіннячко може розповсюджуватися. Вітер його несе у різні боки, і таким чином насіння розвіюється вітром по землі, падає на землю і проростає в ґрунті. І з цього насіннячка тоді поступово протягом багатьох років виростає сосна. Дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та намалюйте у своєму зошиті насіння шишки сосни. Хто бажає, може зобразити також і шишку. Сторінка сьома, завдання сьоме. У нас є чотири твердження. Нам необхідно їх прочитати і позначити галочкою або плюсиком істинні, правильні твердження, тобто те, що є насправді. Давайте ми спочатку прослухаємо ці всі твердження. Рослини на зиму скидають листя. Це забезпечує їм захист від зневоднення, адже зима – період засушливий.
Друге. У деяких трав'янистих рослин узимку зелені листочки продовжують рости. Третє. Узимку ріст усіх рослин припиняється. І четверте. Кора дерев узимку стає тоншою. Дітки, давайте подумаємо і скажемо, які твердження є істинними, правильними. Рослини на зиму скидають листя, щоб не засохнути від зневоднення. Правильно, дітки, перше твердження є правильним, позначте його. У деяких трав'янистих рослин узимку зелені листочки продовжують рости. Це теж правда, друге твердження теж правильне. Узимку ріст усіх рослин припиняється. Ні, це неправда. Не припиняється, а просто уповільнюється. Кора дерев узимку стає тоншою. Ні, кора дерев не змінюється взимку, влітку, вона залишається однаковою. Тому останні два твердження не є істинними, вони неправильні, і ми їх позначати не будемо. Сторінка сьома, завдання восьме. Дітки, останнє завдання вам необхідно виконати самостійно. Оцініть, будь ласка, свою роботу на уроці і намалюйте себе у вигляді фігурки хлопчика або дівчинки, залежно хто ви є, на сходинці. Подивіться, у нас є три сходинки, нижня і рожева. Мені було багато що не зрозуміло. Жовта посередині, мені було зрозуміло майже все. І зелена вгорі, мені було все зрозуміло. Дітки, залежно від того, як ви почуваєтеся під час роботи на уроці, чи все вам зрозуміло, чи майже все, чи нічого, намалюйте свою фігурку на відповідній сходинці. А зараз давайте пограємо в гру, виконаємо вправу, яка називається мікрофон. Вам необхідно дати відповіді на три запитання, тобто продовжити речення. Перше речення. Я сьогодні дізнався. Розкажіть, будь ласка, про що ви нового сьогодні дізналися? Далі, друге речення. Мені було цікаво дізнатися про. І скажіть, будь ласка, що найбільше вам запам'яталося і найбільша інформація, яка зацікавила вас сьогодні на уроці? І третє речення. Мені сподобалося. Назвіть, будь ласка, те, що сьогодні на уроці вам сподобалося. Який вид роботи вам найбільше сподобався? Цю вправу ви, звичайно, виконуєте усно.
А наостанок, дітки, я пропоную вам обрати цеглинку із відповідним кольором. Який настрій у вас наприкінці уроку? Зелена цеглинка на уроці мені дуже сподобалось. Жовта цеглинка на уроці мені сподобалось. Червона цеглинка на уроці мені не сподобалось. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці, за старанність, за увагу. Ви великі молодці. І прощаюся з вами. До нових зустрічей!